Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Давайте сьогодні поговоримо про пряжку бі сі ді або як її правильно складати. Ми всі знаємо, що робити, коли ми отримали компенсатор, і пряжка бі сі ді має або ось такий вигляд, ну, наприклад, або ось такий вигляд. Вона вже складена, ми знаємо, як одягнути компенсатор на балон та зафіксувати його завдяки пряжці. А раптом ми отримаємо бі сі ді, і пряжка виглядає таким чином. Нам треба правильно її зібрати. Як це робиться? На деяких компенсаторах є підказки, в яку щілину, в якій послідовності треба закладати балонний ремінь. А тут цього немає. Окей, що ми тут маємо? Ми маємо металеве кільце, один, два, три щілини. Перше, що ми з вами робимо? Перше, ми беремо балонний ремінь і продіваємо його у металеве кільце. Є. Після цього беремо ремінь. Раз, два, три. Продягаємо в середню щілину. Два. Є. Після цього перегорнули нашу пряжечку і продягаємо наш кінець ременя в щілину, в щілину бли-, ближню до металевого кільця. Все. Наша пряжка зібрана. Ну і відповідно, коли ми одягнемо компенсатор на балон і будемо закріплювати його, ми пам'ятаємо, що ми натягуємо, фіксуємо після цього ремінь в останню щілину і закриваємо нашу пряжку. Користуйтесь! Всім гарних занурень!